Всім доброго здоров'я. Вивозю сімку. Стою зараз на олійниці. Взяли вже аналіз. Возимо своїм прицепчиком. Кабанчик трошки виглядає. М, Сразу скажу, що напевно, ну, я так думаю, що навряд чи більше буде рости ціна. Ну, можливо, не набагато. Тому що, ну, зараз я так зрозумів, олійниці е, запасаються перед тим, скажімо так, нашим сезоном, коли ми будемо зайняті і у нас буде посівна, вже буде не ві- до отгрузок. А зараз саме той момент, коли потрібно там якісь ще, хто не закупився, закупки зробити по посівному, по добривам, дизпаливу. І люди трошки почали активніше е, здавати. Да і цінник вони, ну, в нас, по крайній мірі, трішки виріс, тому що у нас є конкуренція між е, олійницями. У нас в округі там, е, грубо говоря, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість крупних олійниць в радіусі ста кілометрів, тому вони між, між собою якось конкурують. Ну і виходить, що ще є більш, ну, більш малі там олійниці, і вони також втручаються в цю конкуренцію. Е, Поэтому якось воно так і виходить, що трішки в нас ціни, е, скажімо, піднялися в порівнянні з тим, що ми, допустимо, вивозили е, в январі. Ні, в январі, в кінці января, в лютому. Да, кінець, ян- е, кінець січня на початок лютого місяця. М, То ціна там була за налічку е, десять вісімсот, е, то зараз ціна за налічку одинадцять одинадцять чотириста. Але є сйом поза олійність, якщо олійність менше сорока шести, там знімають відсотки. Ну і, звісно, е, на смітність також е, скид. Е, По е, третій формі не знаю я зараз, вроді як казали, дванадцять вісімсот ціна. Е, Конкретно не знаю, не узнавав, бо в мене третьої форми вже немає. Я її я продав по третій формі вже. Е, Відповідно, і перву форму я не узнавав, тому що я не платник Н Д С, мені вона особо не цікава. От, кому, кому цікаво, напишіть, я дам номер, позвоните, узнаєте.
Е, Так, по олії, ска- по, по олійниці сказав, по сімки, яка ціна е, зараз. Е, ну, в общем, така от ситуація. Що, що стосовно ціни на пшеницю, на ячмінь, то узнавав, е, бо збираюся також, ну, думаю, чи вивести його, чи ще тримати. Ну, те, як, як показала практика цього року, тримання зернових, ну, не дало зовсім ніякого, ой, ніякого зиску. Е, Тому що, ну, ціна зараз на пшеницю фураж е, за налічку чотири тисячі з місця, за ячмінь три тисячі вісімсот. В общем, такі от у нас справи. Також там третю, там перву форму я не узнавав, бо не маю на балансі, е, скажімо так, зернових. Зернові у мене як е, з одноосібника йдуть. Тому така от ціна, не знаю, як ви гадаєте, підніметься вона ще. Я думаю, що, ну, плюс-мінус сто гривень. Тому що, скажімо так, що тут залишилося до жнив? Ну, вона протрималася е, ну, більше, ніж півроку на одному місці, не, не здвигаючись. Там на копійки вверх, на копійки вниз. Ну, в середньому нічого не змінилося. Тому я думаю, чим ближче до жнив, е, ну, можливо, вона ще там на якихось сто гривень подиметься, але суттєво думаю, що навряд. Така от ситуація. Біда в тому, що якщо вона зараз така, то ж яка буде ціна в жнива, ми, ну, взагалі. Ну, можливо, і зараз ще впливає те, що там поляки щось там не дають возити зерно. Е, можливо, це ще впливає, якщо вони там виїдуть на свої поля там в квітні місяці. Е, я думаю, що вони повинні вже теж смикатися, щось робити, а не стояти там, кордони перекривати. То може там на яку, якихось там сто, там двісті гривень ціна зміниться. Ну, наразі я не бачу. Ну, можливо, долар ще виросте, то вона відреагує на долар, то також трішки зміниться ціна в гривні. Ну, це мої такі думки. Не знаю, прав, не прав. Підказуйте, ну, що робити. Я думаю, що потрібно зачищати склади, щоб там зараз тепло, почнуться там всякі жучки-павучки.
Травище її і тому подібне. Ну, таке і так зиму пролежала без толку. Так що такі ото у нас справи. Е, будемо сіяти ячмінь ярий ще трішки весною. Е, на сьогодні дощ передали. От, то сьогодні, на сьогодні, скажімо так, там ще на одну ходку сімки залишилось залишки. Напевно, загрузимо, бо на вечір дощ, не знаю, повезу, не повезу. Ну, загрузити його треба, хай стоїть в ангарі. Та вивезу потім після доща, та будемо вже готуватися до посіву ярого ячменю. Всім на все добре. Слава Україні! Героям слава!